Ех, нарешті прийшла весна, все тепліше, тепліше. Потроху можна знімати верхній одяг і, як то кажуть, проявляти свою індивідуальність. Так, Сереж?
Повністю з тобою згоден, але я думаю, що ще поки що легкий светрик буде не зайвим.
До речі, дуже гарний светрик.
Дякую, в тебе теж. Це трикотаж?
Дякую. Так.
Ти на щось натякаєш?
Про все по порядку. Усім привіт! Це програма «Як це?», мене звати Тимур Мірошніченко.
Я Сергій Шинкарчук.
І як ви вже здогадалися, сьогодні ми розкажемо про те, як виготовляють трикотажні речі.
Я, як завжди.
Ну да.
До зустрічі.
Ну а поки Сергій їде на фабрику, я завітаю до магазину трикотажу.
Hey lady, sometimes I see you light. Hey lady, but now I feel right. Hey lady, and if you wanna sit on my neck, you'd first open your legs. Hey lady,
Так, що тут у нас? Мені здається, це жіночі речі.
let's dance. Hey lady, you make me feel high.
Дуже красиві кольорові речі.
Hey lady, it looks like everything's okay, like your movement seems that it's the best way.
Давайте почнемо здалеку. Розкажіть, в принципі, що таке трикотаж?
Когда мы слышим слово трикотаж, у нас ассоциация с теплом, мягкостью, эластичностью. Мы делаем эти вещи в разных сферах, не только одежды, а, допустим, мы делаем и предметы интерьера, от джемпера, платья, брюк, э, заканчивая сумками э, и, и э, предметами для интерьера.
Навіть щось таке тепленьке, одяг.
Так, это пальто. Здесь комбинация дву-, э, трикотажа и ткани, его можно носить на две стороны.
О.
Трикотаж безупречно садится на любую фигуру. Э, в любом случае вы всегда будете чувствовать себя комфортно. Мягкость, эластичность и комфорт.
Три головні склади.
Конечно.
Ну що ж, ось такий непростий матеріальчик. Гадаю, мій колега вже доїхав і готовий відчинити двері виробничого процесу і розказати, як же створюються трикотажні речі.
Так, Тимур, я вже тут, біля трикотажної фабрики. І зараз будемо дізнаватися і знайомитися з трикотажем більш детально. Пішли. Чуєте? Люди створюють музику виробу, граючи на машинах. Отако. Ходімо всередину, спробуємо їм підіграти. Просто нагадаю. Всесвіт складається з атомів, суспільство з людини. Ну а одяг з нитки.
Ну, мы с вами находимся на э, складе сырья. Вот на этом складе э, у нас э, находится около трёх тысяч килограмм э, пряжи. Сырье по составу у нас э, м, есть э, полушерсть, шерсть и мохер, которые используются для э, осенне-зимнего сезона. Также у нас есть э, сырье э, вискоза с хлопком, э, вискоза стопроцентная, хлопок с акрилом, который мы используем для летнего ассортимента. По внешнему виду это сырье э, не отличается, э, только, значит, состав, а толщина нити, э, как в э, полушерсти, так и в вискозе хлопков, она одинаковая.
сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Як ви бачите, тут п'ятдесят відтінків червоного, білого, ну і, звичайно, сірого.
Пряжа у нас э, по цветам э, достаточно э, разнообразна, около семидесяти э, цветов и оттенков. Чаще всего, конечно, используются классические цвета, это черный, белый, синий. При изготовлении, э, например, первого образца Э, Дизайнер приходит на склад, он выбирает э, определенное сырье. Для удобства работы, значит, э, есть вот такие э, спецификации э, э, всевозможных расцветок. Они все пронумерованы. Дизайнер выбирает нужный номер пряжи и э, дает задание уже на производство, из какого цвета э, значит, э, будет создаваться эта модель.
Просто ще раз нагадаю, у кожному виробництві найголовніше – це сировина. Як ви розумієте, у трикотажній справі це нитка. Ну, а перед тим, як стати якимось трикотажним виробом, там, светром, наприклад, чи жакетом, нитки живуть на ось таких от кольорових бобінах. Піду трішечки пов'яжу.
Желтый, красный, голубой, выбирай себе любой. Сучасна індустрія пошиву одягу балує модників необмеженим вибором у кольоровій гамі, так само і у виборі виду матеріалу. Ось, наприклад, чудесний трикотажний регланчик. М'якенький, блакитненький. Ну, насправді, приблизно ось такий сьогодні спробує зв'язати Сережа.
Як ви розумієте, виробництво трикотажного виробу починається не з голки та нитки, а з паперу та олівця.
Дизайнер – это самый первый этап цепочки производства. Дизайнер – это идея, э, идея, изложенная на бумаге. Э, Притом излагать надо как силуэт, э, который ты планируешь воплотить в будущее изделие, э, так и наполнение. Наполнение – это орнамент, это м, форма, силуэт, крой. Если это м, какие-то узоры переплетения, то это тоже должно быть указано на эскизе. Рисуя эскиз, дизайнер изначально продумывает э, ну, полностью готовый образ изделия. То есть это и подбор пряжи, это э, силуэт, форма, это на каком оборудовании это все будет делаться, это какого цвета это все будет, или там каких цветов, если это какой-то орнаментальный джемпер. И потом вся эта информация переходит к конструктору.
Тож, коли ідея приймає вигляд ескізу, у роботу вступає конструктор. Це людина, яка обговорює з дизайнером усі характеристики майбутнього задуму. Після цього конструктор приступає до розробки схематичного зображення виробу спочатку у масштабі на папері, а згодом у вигляді лекала. Те ж саме зображення, але вже в натуральному розмірі людини.
І там, і там необхідно вказати всі параметри виробу – довжина рукава, ширина горловини, розташування візерунка тощо.
С дизайнером мы обсуждаем, в каком месте должна находиться надпись, вот в данном случае у нас надпись «Мир». Я указываю, где она располагается, но дизайнер снова приступает к работе, она наносит эти цифры. Уже художественная работа дизайнера, она делает этот рисунок, наносит на сами лекала. Разработанное лекало мы передаем в работу уже технологу.
Лекала розробляються окремо для кожної частини виробу. Це полочка, передня частина, спинка, задня частина і два рукави. Кожна частина зветься напівфабрикатом. Разом вони утворюють цілісний виріб. Вже лекала та супроводжуючий лист, який отримав від дизайнера та конструктора, я заношу сюди і передаю технологу, яка продовжить роботу.
Здесь на ватмане э, э, начерчен конструктором кардиган, который состоит из детали спинки, э, деталь левая полочка, правая полочка и рукава. Здесь э, начерчено четыре размера: S, M, L и X L. Все они обозначены разноцветными карандашами для удобства работы технолога. Мне нужно <clears throat> в произвольном масштабе перенести это лекало на заправочную карту. Это а, основной технический документ для а, вязальщицы, которая работает на машине. Значит, э, здесь э, обязательно есть эскиз, э, который э, рисует э, дизайнер, э, карта размера, которую э, заполняет конструктор, и уже непосредственно технологическая карта по вязанию, в которой указано э, название программы, по которой вязальщица должна вязать ту или иную деталь, пряжа, состав пряжи, номер этой пряжи, количество нитей.
Далі цей документ потрапляє до рук програміста, який на основі всіх даних розробляє комп'ютерну програму для в'язальної машини. В'язальна машина та комп'ютер з'єднані внутрішньою мережею. Програма по ній передається на в'язальну машину, з неї ж і запускається в роботу. На дисплеї обираємо необхідну програму і...
Мы уже спокойно можем включать оборудование, уже будет вязаться трикотажное изделие, которое будет носить любая девушка, женщина, и всем будет очень нравиться она.
Тут у в'язальному цеху машини-ткачі, механічні трудівники під пильним людським оком, вивільняючи метри кольорових ниток, створюють трикотажні полотна та напівфабрикати.
До речі, трикотаж з французької перекладається як в'язаний, в'язати. Багато століть трикотаж був винятково ручним ремеслом, і тільки у кінці шістнадцятого століття, дякуючи англійському священнику Вільяму Уолтбріджу, з'являється перший в'язальний станок і починається нова віха в історії трикотажу. А першим трикотажним виробом вважаються в'язані панчохи, які на той час були популярні серед королівської знаті. Тож раніше трикотажний виріб був розкішшю заможних, праця кропітлива, нитка дорога. Сьогодні це налагоджене виробництво трикотажних фабрик.
В вязальном цеху у нас пять вязальных машин производства Германия, называются они «Штоль». То есть машины у нас трех классов, пятого класса, десятого, двенадцатого класса. Чем больше класс, тем мельче вязка изделия, тоньше. Это машина двенадцатого класса, в ней на игольнице пятьсот девяносто девять иголок, то есть можно вязать очень широкое полотно, метр десять. В принципе, это можно сделать самый большой размер на человека, там три икс эль и другой еще повыше.
Після введення програми машина заправляється необхідним кольором пряжі. Далі кожен механізм починає виконувати свою функцію по заданій програмі. Нитководій підводить нитку до загону голок, п'ятсот голок одночасно починають створювати п'ятсот петель. Їх переплетіння і утворюють трикотажні напівфабрикати. Розумна машина. Як ви бачите, частина, а саме полка нашого светру вже майже готова. Для того, щоб її зв'язати, цій машині потрібно не більше півгодини. Залишається зовсім небагато і отримуємо вже готову деталь. Після в'язального цеху готове полотно чи трикотажний напівфабрикат потрапляє на вологотеплову обробку пресом, схожим на велетенську праску. Тут на прасувальному столі полотно обдається парою, температура якої сто шістдесят градусів. В залежності від типу нитки процедура повторюється два-чотири рази, по кілька секунд. Завдяки такій обробці структура полотна стає однорідною, петлі у виробі м'якими, тканина вирівнюється. І ось така рівна та гладенька вона передається на ділянку для шиття одягу.
Ну а поки Сергій прасує светр, ось кілька практичних рекомендацій та порад, як доглядати за трикотажним одягом. Ну давайте, приміром, припустимо, я прийшов до магазину, дивлюсь на речі, як зрозуміти, що там найкращий склад як для цього виробу?
В принципе, можно на трикотаж поделить по составу на две части. На летний и зимний. Оптимальный состав для трикотажа летнего – это шестьдесят восемь процентов вискозы и немножко, то есть двадцать-тридцать процентов полиакрила.
Як правильно е, доглядати за ними?
То, что касается ухода. Прежде всего, вы должны посмотреть на паспорт изделия. Что такое паспорт изделия?
Когда вы э, наизнанку выворачиваете вещь, вы, вы увидите обязательно, у производителя должен быть ярлычок, который указывает, как ухаживать за вещью. И здесь вся информация в значках. От себя скажу, как стирать. Обязательно перед стиркой вещь надо вывернуть наизнанку.
А якщо пляма зсередини, ззовні?
Ну, начнем сначала с изнанки. Такие тонкие ажурные вещи, трикотажные, я бы рекомендовала даже не выворачивать, а стирать в специальном контейнере, чтобы при стирке не повредить. Отжим лучше делать через махровое полотенце, и сушка должна происходить в вертикальном положении.
Так, ну як доглядати, зрозуміло, а як зберігати правильно, щоб вони не псувалися?
Ну, прежде всего, трикотаж, мы говорили, сушить в вертикально.
Угу.
Хранить его тоже надо вертикально, ни в коем случае не оставлять э, трикотажную вещь на вешалке. Почему? Чтобы просто не деформировалась.
Теж буде розтягуватися, так?
Да, чтобы не, не, не деформировалась.
Отже, після термообробки полуфабрикат потрапляє сюди, на розкрійний стіл. Тут спочатку перевіряють його на відсутність дефектів. Потім перевіряють на наявність усіх елементів крою. Тобто це спинки, полки та рукави. Ось ви бачите, зараз якраз це і проходить. І після цього перевіряють усі ці наявні елементи згідно таблиці, яку склав до цього конструктор. І вже після цього відбувається розкрій виробу. Тобто наносять елементи лекала, як ви бачите, на полуфабрикат. Усі елементи виробу потім потрапляють сюди на оверлочну машину. Тут вони збираються вже докупи, тобто зшиваються усі рукави, полочки та спинка. В залежності від складнощі виробу, це триває протягом п'яти-семи хвилин в середньому. Ну а це вже кетельні машини. Тут обробляють горловини та елементи рукавів і кишень. Дивіться.
Отже, ми на фінальній прямій. З цеху пошиву наш светр потрапляє сюди на випускаючу ділянку. Тут перевіряють якість швів, які тільки що зробили на кетельних та оверлочних машинах. Якщо знаходять якусь зайву ниточку, її відрізають. Ось бачите, маю. Так, відрізаємо. І передаємо на прасування. Попрасуйте мені, будь ласка. Дякую. Отже, попрасували і залишилося пришити сюди бірку, ярлик та цінник. І наш светр буде готовий.
Трикотажное производство – это, наверное, знаешь, как сродни космическому самолету, космическому кораблю. И, с одной стороны, это, как говорят представители легкой промышленности, да, одна из отраслей легкой промышленности, но я не знаю, кто назвал ее легкой, потому что, глядя на трикотажное производство, понимаешь, что это только надводная часть айсберга, все красиво, а подводная достаточно сложно. И на сегодняшний день трикотажное производство – это такая командная игра. Фишка трикотажа и сложность его, и в то же время его преимущество – это то, что мы создаем полотно, из которого потом создаем изделие. И это самое главное.
Ось, ось він наш повністю готовий светр. На жаль, не мого розміру і тим більше жіночий. Але нічого, зараз його залишилося тільки запакувати і відправити в магазин. Та-дам!
Далі партії одягу займають своє місце у торгових залах магазинів, і наш регланчик серед них. Це вже готовий виріб, а ще декілька годин тому було лише зображення на папері, бобіни сіро-блакитних ниток та набір петель у полотні. Отже, на фабриці йому дали життя, тепер тут у магазині він чекатиме на майбутнього господаря, який буде його носити і доглядати за ним. Або ж відправиться на показ мод і стане справжньою зіркою подіуму. Сергію, привіт, давно не бачились.
Привіт!
Ну що, як тобі там?
Ти знаєш, дуже трикотажненько.
І це прекрасно.
Да.
Отже, сьогодні ми відкрили для вас двері, за якими створюються трикотажні вироби, і дізналися, як це.
Ну а рівно за тиждень відкриємо для вас не менш загадкові двері.
Побачимось на першому.
Бувай!